На уроці ви дізнаєтесь, що таке бактерії та віруси. Побачите, які вони бувають та чим вони нам корисні і небезпечні. Давайте навчатися разом. Людина, яка кашляє або чхає, повинна прикривати рот і ніс. Чому? Навіщо у домівках і школах використовують миючі засоби? Бактерії – це найменші одноклітинні організми, які живуть повсюдно – у ґрунті, воді, повітрі, на різних тілах і всередині організмів. Чимало бактерій мешкає там, де не можуть існувати інші організми – у гирлах вулканів, брилах льоду на верхівках гір, у гарячих джерелах. Клітини бактерій різноманітні за формою і виглядом. Дуже чудернацько виглядять. Розмножуються бактерії поділом. З однієї бактерії утворюються дві. Відбувається це швидко, тож за короткий проміжок часу кількість бактерій сягає мільйонів. Якщо умови сприятливі, то в результаті розмноження за добу з однієї бактерії утвориться близько ось скільки-скільки бактерій. Дуже багато. Бактеріям властиві різні типи живлення. Одні живляться як рослини завдяки фотосинтезу. Такі бактерії мешкають у водоймах і вологих місцях. Чимало бактерій живляться речовинами, які створили інші організми. Тому бактерії часто оселяються на багатоклітинних організмах або всередині них. Зокрема, деякі бактерії живуть на коренях конюшини, гороху та інших рослин, утворюючи бульбочки. Вони забезпечують рослину необхідним для живлення хімічним елементом нітрогеном, а від рослини отримують прихисток та різні речовини для своєї життєдіяльності.
Готовими поживними речовинами живляться бактерії гниття. Одні з них мешкають у ґрунті і беруть участь у перегниванні померлих організмів. Завдяки такій діяльності бактерій на землі не накопичуються рештки відмерлих тварин, рослин, а ґрунт збагачується гумусом. Інші бактерії гниття можуть спричинити псування продуктів. Під час гниття утворюються речовини, що мають неприємний запах і здатні викликати отруєння людини. Чимало бактерій гине під час високої температури, а їхнє розмноження значно гальмується при охолодженні. Тому варто піддавати продукти належній тепловій обробці, варити, смажити, запікати та зберігати в холодильниках. Це допоможе запобігти псуванню продуктів, отже й харчовим отруєнням. Для деяких бактерій середовищем існування є організм людини. Так, у кишечнику живуть бактерії, які утворюють деякі необхідні вітаміни і захищають його від інших бактерій, які шкідливі для здоров'я. А от у ротовій порожнині більшість бактерій не такі доброзичливі. Їхня діяльність супроводжується виділенням речовин, які пошкоджують ясна і зуби, і виникає карієс. Існують бактерії, завдяки життєдіяльності яких молоко перетворюється на кефір, сметану, сир, йогурт, деякі сорти сиру та інші кисломолочні продукти, квашені овочі й фрукти, які споживає сучасна людина, теж результат роботи бактерій. Виконай завдання один. Поміркуй, як можна убезпечити харчові продукти від псування бактеріями. Підказка є на малюнках. Виконай завдання два. Чому для бактерій ротова порожнина – чудове житло? З власного досвіду розкажи про гігієну ротової порожнини. Порівняно з бактеріями, ще менші розміри у вірусів. Вони настільки малі, що на вістрі голки можуть поміститися мільйони вірусів. Для вивчення вірусів вчені використовують електронний мікроскоп. На відміну від бактерій, рослин і тварин, віруси не складаються з клітин. Вірус – це крихітна частинка, яка живе тільки в клітині, а поза нею не виявляє життєвих властивостей, не живиться, не росте, не розмножується.
Кожному, хто користується комп'ютером, відоме слово «вірус». Воно потрапило в комп'ютерний світ з біології. Комп'ютерні віруси – це програми, які уповільнюють роботу комп'ютера і здатні зовсім вивести його з ладу. Головне завдання цих вірусів – створити якнайбільше власних копій і також проникнути в інші комп'ютери. Комп'ютерні віруси потрапляють у комп'ютери під час приєднання до інтернету із різних носіїв інформації, наприклад, флешок, дисків. Запобігти проникненню вірусів допомагають різноманітні антивірусні програми, які встановлюють на комп'ютери. Хвороби, спричинені бактеріями, називають бактеріальними, наприклад, ангіна, холера, дизентерія, а спричинені вірусами – вірусними, наприклад, грип, вітряна віспа. Хвороботворні бактерії та віруси потрапляють в організм людини з продуктами, водою, повітрям, з брудних рук, предметів побуту, з якими контактувала хвора людина. Збудники ангіни й грипу поширюються з краплинами рідини, які виділяються хворою людиною, коли вона чхає чи кашляє. Також зараження можливе, якщо скористатися посудом або особливими речами хворої людини. Повітряно-крапельним шляхом передаються різні вірусні захворювання. Одне з них має назву ковід дев'ятнадцять. Вірус, що його спричинює, вперше з'явився в Китаї у дві тисячі дев'ятнадцятому році і спричинив всесвітню пандемію. Те, наскільки він швидко поширився у всьому світі і спричинив захворювання мільйонів людей, переконливо свідчить про небезпеку вірусів для здоров'я і життя людини і важливість дотримання заходів безпеки.
Зменшити ризик потрапляння хвороботворних бактерій і вірусів в організм допоможе дотримання правил гігієни. Правила гігієни рук, правила етикету. Носіть маску правильно, поважайте особистий простір, дезінфікуйте особисті речі, не вживайте сире м'ясо, уникайте дотиків свого обличчя, зміцнюйте свій імунітет. У лікуванні бактеріальних захворювань використовують ліки із загальною назвою антибіотики. Вони пригнічують життєдіяльність бактерій або знищують їх, але не діють на віруси. Обов'язково потрібно звертатися до лікаря, який визначить збудника хвороби і призначить необхідне лікування, зокрема антибіотики в разі необхідності. Врятуватись від багатьох небезпечних для життя захворювань допомагають вакцини. Так називають спеціальні препарати, які підвищують опірність організму людини певним захворюванням. Виконай завдання три. Обговоріть ситуацію. Хлопчик поскаржився друзям, що відчуває слабкість і біль у горлі. Поради, які дали друзі, на колажі. Чи варто хлопчику прислухатися до всіх порад друзів? Чому? Прийшов час скористатися комп'ютером. Користуючись інтернетом, дізнайся про означення понять дезінфекція, імунітет, карантин, пандемія, епідемія. Розкажи про них однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф двадцять другий. Це сторінки сто шістдесят п'ять – сто сімдесят два твого підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто сімдесят два. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!